Слава Україні! Героям слава! Е, показую, що ми з курточкою softshell е, доробили, зробили, пошили. Так, softshell це у нас верх не промокає. Тут у нас флісочка. А, блискавка на два бігунки, липучки, клапан прикривається. А, капюшон має затяжки донизу і ззаду затяжка. Щільно закриває, високий комір. Бачите, що можете заховатися від дощу, від снігу, від непогоди. Стоперами фіксується. На грудях маємо великі кишені. Всередині ми поставили додаткові кишеньки. Тут влазять, ну, ось так мої пальці. Тобто, скільки там, сантиметрів шість в глибину. Кишеня велика на рукавах. Ліва рука дві кишені зверху та знизу. На липучки олівці можна там щось покласти, будь-що. Тут ще одна кишенька маленька. Рукав фіксується липучкою і гумка. Права рука одна кишеня. На ліктях ми не робили липучку, поставили два шари тканини. Всередині маємо лі-, ліворуч і праворуч тут у нас кишеньки. Пояс затягується, низ затягується. Гумка чотири міліметри. Фіксатори такі будуть у нас. Спина, нічого не маємо на спині. Це так, якщо застібнутися, то буде гарно. Е, всі курточки в наявності нема, тільки під замовлення очікувати трошки, ну, почекати треба буде. Героям слава! Слава Україні!